Привіт-привіт, мої дівчаточка дорогенькі. Дивіться, показую <laughs> своє худі на столі, щоб ви бачили, що в мене вийшло. Я в'язала згори, починала в'язати капюшон таким чином, як в мене на каналі є майстер-клас, як я в'язала капор. Ось я так само почала в'язати капюшон до худі, вив'язала капюшон, зробила всі прибавки, убавки, ростки і почала в'язати далі регланом погоном. І я тут робила, бачите, так, щоб я суцільно. І тут по краю зразу робила айкорд суцільний, щоб не дов'язувати, я не дов'язувала вже ободка, нічого, бо я не знала, як то буде, як то потім його тут дочіпати. Я вирішила просто зв'язати айкордом і тут вставила шнурочок. Бачите, шнурочок теж в мене, де я в'яжу капор, я показую майстер-клас, там є, як я в майстер-класі я показую, як я в'яжу такий шнурочок. Звичайний зв'язала шнурочок, зав'язала отакі гульки <laughs> на кінцях і все. І воно так дуже гарно мені подобається, дуже гарно виглядає. Тут є, бачите, на запах. І я так як вдягаю, ви бачили, тако зав'язую і все. Можна зав'язати, можна вдіти капюшон зав'язати. Ну, я капюшона не вдягаю. Добре, що я закінчила вже його давніше. Ой, тут якась ниточка, треба перетягнути на виворіт. Затягнулася мені ниточка. І я його в'язала згори регланом звичайним, регланом, не звичайним, а регланом погоном, але треба було анатомічним зв'язати. Ну, нічого, він все рівно гарно лежить на мені. Мені дуже він подобається, але я його в'язала сильний оверсайз. Я спочатку в'язала сильний оверсайз, але я врахувала, що нитка підсяде, але я не думала, що настільки він підсяде. Він мені підсів більше, ніж я планувала, і мені сильний, ну, оверсайз не вийшов. Він мав бути на мені вільний, ну, може, і я за свята поправилася, та й воно все докупи, і так вийшло, що він не дуже на мене вільний. Але мені дуже подобається. Хоча я перший раз, як випрала, мені рукави сильно підсіли, і в ширину, і в довжину, і я тоді мусила розпустити рукави сюди і перев'язала вже, другий раз зробила вже на 20 рядів довший. І резинку зробила трошки більшу, бо я там зробила на 15 рядів, а вона ще підсіла, така зовсім якась маленька була. Тут я зробила чи на 20 рядів, але вона після прання якраз гарна стала. Ну, все зараз мені подобається, все ідеально. І я тут Тут я добавляла петлі з того боку тої косички, а тут я прибавляла петлі. Тобто тут убавляла, а тут прибавляла з того боку. І ту косичку я впустила до самого низу. Вона в мене, бачите, в мене тут внизу резинка 3 на 1. І я тут впустила теж ті косички такі, то одна петля через дві перекидається. Я впустила до самого низу. Так чомусь захотілося мені, так мені сподобалося, і так я собі зробила. І я тим худі дуже задоволена, він такий м'ягенький, в'язала я його спицями номер 6. Повністю весь одними спицями і все. І то в'язала не туго. І подивіться, нитка підсіла, закошлатилася гарно, і всі дирки забилися, все гарно, полотно суцільне, не просвічується. Дуже-дуже гарне. А м'ягесеньке таке, <laughs> таке враження, що я котика гладжу.
Відео. Я включила вже все.
Так, дівчатка, привіт всім. Дивіться, я закінчила кофточку у номінації «Невиправна». І у мене така вийшла кофтинка. Ну, горловина тут на дивані воно лежить нерівно, не можу показати. Покажу кофточку поки що на дивані, бо я її на моделі зможу хіба показати фотографії. О, рукав. Я хіба зможу показати фотографії на моделі, і то без голови. Так домовилася з замовницею, інакше не виходить нічого. І то фотографії будуть тільки в Телеграмі, в групі «Дівчатка, такі дівчатка», де Томочка організувала спільний проект, де є чат в Телеграмі, там буде фотографія тої кофточки на замовниці. А так вам показую, що я закінчила одну роботу. Візерунок дуже гарний. Тут такий струмочок, візерунок називається «Сердечка». У мене на каналі є майстер-клас на той візерунок.
<coughs> Ой, перепрошую. Отак виглядає кофтинка. Ну, надіюся, ви бачили гарно. А тепер, дівчатка, вам хочу показати зблизька, як виглядає візеруночок. Взагалі ниточка після прання. Я вже вам показувала, то є Кід Мохер Роял ниточка ось така. Тут 500 метрів 50 грамах, тобто на 100 грам 1000 метрів. В'язала я в дві ниточки. Резинку я в'язала, дивіться, таку укріплену. В лицевій стороні я лицеві петлі не пров'язувала, а тільки знімала нитка за роботою, а в виворотній стороні лицева виворітня, звичайно, резинкою в'язала, щоб трішки та резинка була така укріплена, бо то, знаєте, як кід мохер, він в'яжеться важко, і резинку я в'язала спицями 2,75, а сам візерунок я в'язала спицями 3,25, так трошки вільно, щоб не затягувати візерунок, бо він, коли я в'язала зразочок, він був дуже, ну, трошки затягнуто виходило, якщо, а знов тоншими, грубшими спицями не могла в'язати, тому що треба візерунок в'язати вільно, бо інакше важко пров'язувати петлі. Важко через те, що то є кід мохер, ниточка, самі знаєте, яка то є. І ото, дівчатка, вся ниточка, що мені залишилася. То три кусочки, три таких кусочки, може метр, може один має кусочок метр, другий менше, третій ще менше. Просто я так на етикеточку зав'язала. Колір, якщо когось цікавить, 52. То колір такий сіро-бежевий, такий, ну, таким якимось голубуватим відтінком. Ну, такий дуже-дуже цікавий колір. Дуже мені подобається колір, колір дуже гарний. Звичайним регланом зверху в'язала, без всяких, то простенька кофтинка. З візерунком, ну, не зовсім простенька, бо візерунком. Ну, надіюся, вам сподобалося. Напишіть, чи сподобалась вам кофтинка. Тут нічого такого. Ну, кофтинка буде дуже гарно виглядати, якщо ще взяти якусь таку золоту цепочку, чи срібну з кулончиком, чи щось таке ніжне, акуратне, легеньке. Тут одноманітний візерунок, я думаю, що тут якась така прикраса ніжна, маленька, акуратна, дуже підійде. Ось так виглядає кофтинка.
І третя моя готова робота, ті шкарпетки, що я вам їх показувала, я показувала в попередньому відео. Впершу, як я знімала відео "Дівчатка, такі дівчатка", вступне відео. Ні, то я вже в якомусь іншому відео показувала, що я почала в'язати шкарпетки то для захисників. Всі, хто мене давно дивиться, знають, що я в'яжу шкарпетки для захисників. І я так кусочок шкарпетки тоді почала, і вони у мене лежали до сих пір, <laughs> бо я не мала трохи часу в'язати, я не в'язала. І вони в мене так лежали, але я їх зв'язала. Але я халявку, дівчатка, вони ще навіть в мене ВТО не пройшли, я їх тільки, тільки зв'язала. І я їх зв'язала, я халявки зробила довші, десь на сантиметрів, певно, 8. Десь на сантиметрів 8 точно вищі зробила. Ну, одним словом, я завжди в'язала 65 рядів до 5, а той раз я зв'язала 75 рядів до 5. А чому? Бо я маю теж захисника, який приходив, був в мене, і я міряла, і ми так вирішили, що треба трохи довше в'язати шкарпетки, бо не всі, ну, вони переважно хлопці всі там високі, ну, не всі високі, але є і високі, і коли ноги довгі, то відповідно і та як на мене, то мені чуть ли не до колін та шкарпетка, а та як на ньому, то якраз нормально, то ті, що на мене завеликі, то на них як короткі шкарпетки. Тож вирішили ми, що треба трошки довші шкарпетки. І трошки вам, дівчатка, покажу, що я ще в'яжу, бо то не все, що я в'яжу. Так, ще вам покажу, що в мене з тим светриком чоловічим, то я теж його заявляла в номінації "Невиправна". І я його теж в'яжу. То в мене є перід до пройми. Я зв'язала перід до пройми і зв'язала спинку до пройми. Ну, вже й навіть на спинці я почала робити пройму. Я так за останній тиждень я так трохи більше почала вже в'язати, бо не в'язала зовсім. І почала вже в'язати, і так ті шкарпетки скоренько, і так той светрик хотіла підв'язати, і худі рукава перев'язувала. Ну, одним словом, я останній тиждень все під... Ні, худі я трошки давніше перев'язувала. Все, той вон, все в мене тут. Я показувала, що я в'яжу той светр з пряжі Wooltime.
Ось така пряжа. Тут є в 100 грамах 200 метрів. Колір, кого цікавить, 21. То є такий, ну він такий сірий, але не дуже світлий. Але взагалі-то я вам скажу, залежить в якій партії, не в кожній партії одинаковий колір. Я раніше навіть, мені здається, я в якомусь відео показувала шкарпетки, які я в'язала, де я мисочок, резиночку, п'ятку і мисочок в'язала теж з такою сірою ниточкою. І там теж колір пише 21, все, і колір відрізнявся. А я замовила дві упаковки отого кольору, і він прийшла ця ниточка, і ниточка світліша набагато, дуже світліша взагалі-то. Ну, дуже мені той колір подобається, отой. Ну, хоча там той колір теж дуже гарний, на шкарпетки підходив, але на светр там той трошки затемний, але не було такого вибору кольорів, і я щось так вирішила, що то саме, ну, на шкарпетки так видно, нема там в лінійці, не було, принаймні, як я хотіла замовити, не було там кольорів вибору дуже. Ну, я замовила, що було. І то ще не все. Тепер покажу свій кольоровий печворк. Дівчатка, я тут зроблю місце трішки і покажу. То я в'язала перід. Ой, на виворіт показую. То я почала резинку наперед я зв'язала. Вона в мене дуже широка, по ширині чи метр 50, чи метр 40. Я забула. Ну, коротше, бо то має бути оверсайз. І тут я резинку починала в'язати, і я такий печворк просто бачила вже дуже давно і дуже мріяла його зв'язати. Ну, не точно такий самий, в мене навіть кольори інакші, але сам смисл в печворку, що різними кольорами, різними нитками. Бо я бачила, є багато в Пінтересті однотонного печворку, просто різні візерунки, коси, арани, хто що хоче, там вставляє собі. І є такі з однотонних ниток, а я бачила із різнокольорових. І надихнулася я на каналі Людмили Мамо. Ви всі знаєте, надіюся, її. І я вирішила собі таки зв'язати. Я в'язала резинку. Тут резинка 2 на 2, але я її в'язала не класичними петлями, а бабусиними. І вона така покручена, але вона покручена одинаково і дуже гарно виглядає. Вона мені так подобається. Ну, бо я хотіла таку покручену резинку, я не хотіла таку рівну. <laughs> Ну, мені треба таке, щоб було.
І тут я, коли набрала петлі, перший рядочок пров'язала виворітніми петлями, ну, другий рядочок по малюнку, відповідно, лицевими, а потім я, то в мене на лицевій стороні виворітніми петлями вийшло, а потім я два рядочки лицеву гладь пров'язала, ну, третій рядочок пров'язала лицевими петлями, а четвертий, відповідно, виворотніми. А тоді почала вже резинку в'язати. І коли я зв'язала резинку, я вирішила дати ось такий ланцюжок. Я про той ланцюжок вже колись розказувала, навіть в мене є майстер-клас, експрес-майстер-клас на синю кофту таку сіточкою зв'язану. І я там теж використовувала біля горловини той ланцюжок, я про нього розказувала. То коли ви в'яжете по лицевій стороні, ви одна виворітня петля, одну петлю перезнімаєте, не пров'язуючи, нитка перед роботою, тобто на лицевій стороні. А потім по виворітній стороні ту петлю, що ви не пров'язували, пров'язуєте лицевою, а другу петлю просто перезнімаєте, нитка вже за роботою, відповідно, бо я в'яжу поворотніми рядами. І тепер покажу, що я далі. І в мене вже є, але я то наперед я зв'язала резинку, але я його ще не продовжую в'язати, тому що я в'яжу спинку. І на спинці я в'язала ось такий аран. Бачите, в мене тут теж так само зв'язане, тільки тут в мене резинка є ширша, бачите, на 5 см приблизно. На 5 см приблизно, ну, 4-5 см приблизно є резинка коротша напереді, бо з боків будуть розпорки. І я почала середній аран в'язати. Я аран в'язала, в мене ось така на секунді ниточка, ви всі бачили, я показувала, як я на секунді купувала снуди і розпускала, то в мене з того ниточка і одна така, я дві докупи, бо я в'яжу спицями п'ятірка. А то в мене, і тут колір співпав просто. І тут в мене є, але тут нитка тоненька, 100 грамах 430 метрів, то є Alize Real 40. Багато хто з вас знає колір 507. Чекайте, хотіла метраж побачити. Ага, сказала метраж. І тут спиці від 2,5 до п'ятірки. Ну, на п'ятірку то вже <laughs> дуже голосно сказано, але так якщо вдвоє, то п'ятіркою я зв'язала той центральний аран. Аран з книжки Нори Гуан. У мене є така книжка Нори Гуан. Хто має, то той аран, забула на якій сторінці. На якій ж то він сторінці.
А, на сторінці 156-157. Ось такий в мене, ну, схему не маю права показувати, самі розумієте. Ось такий в мене аран. І напереді я буду той аран давати повністю, бо на спинку я давала, ну, отак половинку. Половинку з того арану давала, а тут давала коси, теж з тої книжки коси, і той візерунок теж, то, по-моєму, що на 211 сторінці той візерунок, я його вже закінчила, але я його переоділа на інші спиці. Зараз покажу, на інші спиці. Я теж дала ланцюжок в кінці і буду тут просто далі в'язати іншим кольором, тому я петлі не закривала, а на спинці я петлі закрила, тому що тут у мене буде справжня кетлівка буде. У мене по горловині буде справжня кетлівка, то я тут не закривала, тут у мене... І я зараз думаю, мені треба ось того краю зв'язати тут іншим кольором вже. І я думаю, що мені тут зв'язати. Чи мені тут зв'язати, десь я брала пряжу і вже не знаю, закидала і не знаю, де вона є. Чекайте, бо то вже я тягну за тим, є. Я думаю, чи тут дати світлий кусок, чи тут дати темний, темну ниточку. Ну, темну, чи тут дати ту букльовану ниточку, чи тут дати оту ниточку, чи тут дати оту ниточку. З якої ниточки зараз в'язати, от для мене тут загадка. І я не знаю, чи той колір так дуже сюди пасує, чи він сюди так гарно підійде. Думаю, що робити. Чи то його зміксувати з цією ниточкою, може воно би було гарно, але тут букле і тут мохнате, і я не знаю, як воно буде, <laughs> чи воно буде так дуже видно. Ні, то не підійде докупи, то воно до тої пряжі можна щось зміксувати, чи то взяти до тої пряжі таку, ні, то засвітла, чи то взяти ось таку сіреньку. Я маю ще кусочок не товстої. Ой, та сіренька то би так навіть найбільше підійшла. А ну та як би підійшла. А може й та світліша сіренька би гарніше підійшла. Ну, не знаю, що я маю тут дати, чи то тут сіреньке і тут сіреньке. Може тут дати синеньке, а сіреньке з другого боку десь.
Думаю, чи то дати отим кольором, то мені сестричка вислала подарунок, а я так і не показала вам свій подарунок. І я зараз вам мушу ще показати свій подарунок. Словом, я зараз думаю, що дати далі, що я буду в'язати, яким візерунком буду в'язати далі. Поки що думаю, а вам показую, що вже зробила. От. Тут я з'єдную візерунки. Візерунок я покажу, я <laughs> просто вже закінчила в'язати. Я як почну слідуючи, то я спеціально знімлю на камеру і в наступному відео покажу, як я тут з'єдную. Бо я в'яжу і зразу приєдную, бо не люблю в'язати. По-перше, я хотіла, щоб в мене отут такі всякі шви були, всякі випуклості, вони мені так дуже подобаються. А якщо б я в'язала інтарсією з багатьох моточків, по-перше, мені би було важко, я би дуже путалася, бо тут різні візерунки, і не було би от такого красивих випуклих швів, а я от іменно хотіла оті випуклості всякі. <laughs> Ну, такі у мене захцянки, нічого не можу з собою зробити. Так що, от такі у мене справи, дівчатка. І буду далі продовжувати в'язати. Так, буду продовжувати в'язати. Я, напевно, ото дам вгорі, а тут внизу дам щось темніше. Щось придумаю зараз. Ну, нічого, буду думати. Маю про що думати, то й думаю. А напереді я дам той аран, але цілий, але я додам, я планую до цієї ниточки додати ось цю. Тут в мене, бачите, які красиві паєтки. І таким з голубим відливом, то теж з тої серії, <laughs> з тої самої серії ниточка, що і та, ну, <laughs> секонд-хенду. О. І я з тими паєтками, напевно, дам напереді на той аран, і щоб він в мене ще й світився, блищав. Ну, ви зрозуміли, сорока є сорока. Все, дівчатка, на тому поки що з тим закінчую, покажу вам ще подарунок від сестрички, а той подарунок прийшов давно, цукерки вже давно з'їли, а подарунка я ще не показала. І тепер, дівчатка, показую, що мені сестричка подарила. І носику, <laughs> так вийшло, не мала часу зняти, але все ж таки знімаю. Подарила мені ось таку флящинку. <laughs> Флящинку, боже.
Я не знаю, як фляга, фляжка, бутилка, то по-російськи, по-моєму. Не знаю, як то називається, але дуже-дуже гарна штука. То, щоб я викликала джина, який мені буде допомагати здійснювати мої бажання. <laughs> Бачите, який красивий, яка красива річ. Дуже-дуже гарна. Дякую тобі, Інусику, то така краса. Я коло всіх своїх іграшок і подарила такий кошечок. Але я тут поклала яєчко, яке мені колись Ксюшенька подарувала. Просто той кошечок так під ті яєчка підійшов. Думаю, ну, курочка з півником мають своїх діток, то їм яєчка вже не обов'язково коло себе тримати. Але я коло них тримаю ті яєчка. І ще мені подарила ось такий кошечок. А я той не показала так збоку. Бачите, який він? Він такий малесенький. Бачите, вже в долоню <laughs> беру. О, і такий більший кошечок, і такі яєчка. Крашанки. Дуже-дуже гарні, такі красиві, розмальовані. То, напевно, дерев'яні, та не напевно, а точно дерев'яні. Але так як і курочі яйця є неоднакові розміром, так і ті <laughs> неоднакові розміром. Такий дуже гарний кошечок, такий цікавий. І ще мені Інна подарила, зараз покажу, що вона мені подарила. Ось таку ручку. Бачите, яка красива. Я її навіть знімала майстер-клас, і я поки в кадрі в мене вже та ручка була. <laughs> То можете знати, що посилка прийшла давно. Так, назад її сюди покладу, бо вона мені треба. І ще мені Інна прислала багато смаколиків. Ось таких в вигляді пряжі. Дуже-дуже гарна пряжа, бо мені Інна вислала пряжу на шкарпетки, але я вже з цього моточка до свого кольорового печворка трошки нитки вив'язала. То таких сірих три моточки і таких, бачите, вона така світла морська хвиля, не зелена, не голубе, така морська хвиля, теж три таких моточки. І ще тут є гірчичного кольору, така якась, то, напевно, я так думаю, що то може і вовна. Я, чесно кажучи, дівчатка, я казала, що я підпалю і попробую, що то є, а я не підпалювала. Таких чотири моточки, то я, дівчатка, навіть не знаю, кажу, то точно видно, що то вовна, ну, то, що то моточна нитка, може і то вовна, але то нитка така, як ровниця, а тут скрутка, як Як в різних алізе. Такий от червоний ще моточок. Так, я так досягаю з того, такий біла ниточка, то гарно на шкарпетки буде. Красиві шкарпеточки прикрасити. І вислала мені ось таких два моточки. І ну, вона, я не знаю, що за пряжа, але вона то є шнуркова пряжа. Виглядає та якби бавовна з віскозою. Ну, мені так виглядає, що ніби то є бавовна з віскозою і то є такий шнурочок, дуже гарний. Я ще не пробувала, не в'язала зразків, бо зараз не маю часу поки що, бо маю другу роботу, ту, що я вам показувала, але я, певно, буду в'язати якусь кофтинку з того, бо то, ну, така ниточка, мені здається, що на кофтинку. І ще мені Інна вислала ось такі 4 моточки бордового кольору, Alize Wool Time, 200 метрів в 100 грамах, колір, чекайте, де тут колір? 578. І нав'язала собі кофту, таку, вона вже її зв'язала, і вона мені вислала на шкарпетки. Але мені трохи шкода шкарпетки в'язати. Я, певно, придумаю якусь річ двохколірну, і я ту ниточку використаю в якийсь кардиган, в якусь кофту, але мені шкода <laughs> в'язати, шкарпетки зносяться. А якщо я зв'яжу светр, светр буду носити довго, то буде пам'ятка, що мені сестричка таку нитку красиву вислала. Дякую всім за увагу, дівчаточка, бо в мене пам'ять закінчується на телефоні. <laughs> Вибачте, як щось не так. <laughs> Дуже вам вдячна за ваші перегляди. Дякую, що мене вислухали, бо поговорити теж хочеться. <laughs> Надіюся, вам сподобалося, що я в'язала. Пишіть в коментарі. Всіх цілую, обіймаю, мої дорогенькі. Всім дякую і до зустрічі, всім па-па.